З 7 по 25 серпня 2024 року в Національному музеї Тараса Шевченка відбулась виставка робіт українського фотографа Іллі Бела. На ній представлені 4 серії фотографій – «Геноцид», «Моменти життя», «Внутрішній контур» та «Ілюзія реального».
Тут реально багато допомогли із інсталяцією проєкту, з його підготовкою.
Виставка «Внутрішній контур» особлива, бо митець працює не лише традиційно з композицією, світлом, кольорами, а й з формою своїх майбутніх творів. Це той випадок, коли комплексне бачення майбутнього фотографічного твору формується автором до початку зйомки. Першою гостей виставки зустрічає серія «Геноцид», в якій понад 20 знімків. Наприкінці лютого 2022-го у вирі воєнних подій мільйони українців подалися в біженці, і, щоб не загубити дітей, батьки просто у них на тілі записували імена й контактні телефони. Так, серія «Геноцид» нагадує глядачам про сумні перипетії війни.
Це проєкт називається «Геноцид». Він був створений у 22-му році, точніше наприкінці, вже на початку 23-го, по подіям 22-го року, над тим, що мене найбільше вразило під час повномасштабного вторгнення в перший рік. Тут на спинах людей написані назви міст та дати, коли сталася та чи інша подія справжнього геноциду щодо цивільного населення або до військовополонених, як от в Оленівці. Чому саме такий формат? Якщо пам'ятаєте, в інтернеті, а потім і в засобах масової інформації, на початку вторгнення, коли було багато евакуацій з Києва, з інших міст, пройшла така інформація, що батьки на спинах дітей пишуть імена, номера телефонів, як знайти, якщо дитина, загубиться десь. І мене це дуже тоді так от торкнуло, бо в мене теж донька, ну, правда, вона вже доросла, але я розумію, наскільки це важко батькам, от вся ця історія. І воно так закарбувалось в пам'яті, а потім одна за іншою події, один за іншим такі теракти на території, як далеко в тилу, так і на прифронтових територіях, і вже окупованих. І от цей проєкт так поєднався, тобто він пройшов через цю історію про написи на спинах. Ну, да, до речі, тут на кожній світлині, під кожною світлиною є інформація. Це Заяви офіційних осіб, які були <clears throat> зроблені десь відразу або за кілька днів після того, як відбулася подія. Тобто, може, там якась інформація вже змінилась, але от емоційно те, що говорили прес-секретарі, очільники адміністрації, тут є десь цитата Зеленського теж. Тобто я не підбирав, брав ту інформацію, яка найбільш повно, стисло розповідала про те, що відбулося.
Давайте ми підійдемо до будь-якої з цих картин. Я не можу сказати фотографій, саме картин. Розкажіть, будь ласка, історію деяких з них. От прямо показуйте рукою, розповідайте.
Ну, давайте от до Сергіївка. <clears throat> Ну, от, наприклад, Сергіївка, для мене це так трохи мене це місто те, що там відбулося, це ракета прилетіла в будинки. Це таке невеличке містечко в Одеській області, це курорт бальнеологічний, там є багато санаторіїв, там пляжі. І чому це мене так торкнуло? Тому що якраз у 21-му році ми двічі відпочивали там, і для мене, ну, тобто, все перед очима стоять оці будиночки, ці санаторії, ці пляжі, ці ресторанчики, в яких ми відпочивали. І тут була інформація, відеокадри про те, як прилетіло по багатоповерхові будинки, загинули люди. І от тому Сергіївка одна із історій. Є події, які займали цілий такий місяць, да, як Ірпінь, Буча, відбувалися ці події відомі, або Маріуполь. І от це їх такий от емоційний стан. Як тут і я є, до речі, теж. Я себе теж, так, якщо я себе знайду, он Запоріжжя.
Покажіть себе, де автопортрет? Технічно, як відбувалася зйомка, що за світло?
Це просто в студії одне джерело світла, жорстке достатньо світло з тубусом направлене. В принципі, все. Спалах.
Серія «Моменти життя» – результат експерименту Іллі Бела, який тривав рік. Щодня митець брав фотоапарат, аби зробити фото свого дня, і знімок робився символічним, адже ніс пам'ять та енергетику цілої доби.
Це проект називається «Щоденник миттєвості життя». Проект складений з 367 світлин. Я на невеличкий інстекс, це камера моментального друку. Кожен день, починаючи з 31 грудня 2020 року і потім кожен день 2021 року я робив один знімок. Різні. Це такий досить інтимний проєкт, бо тут не йшла мова про якусь художню фотографію. Йшла мова саме про те, що відбувається в моєму житті. Якісь подорожі, якісь друзі зайшли, просто емоційний стан, побачив щось цікаве. Тобто, от десь кадр взагалі не вийшов, і він такий засвічений, да, він взагалі засвічений. Десь якісь експерименти, от зйомка через пляшку з різним світлом. Тобто, це такий експеримент, скажімо так.
Розкажіть, будь ласка, технологія зйомки, техніка.
Найпростіше, ну не зовсім найпростіше, найпростіший формат в Instax, тобто маленькі картки. Камера, я зараз не пам'ятаю точно її номер, вона просто трохи більш професійна в тому сенсі, що там є кілька режимів, вона не повністю автоматична, в ній можна щось там трохи погратися з експозицією, кілька режимів фотографування, але взагалі-то, ну, найпростіша камера миттєвого друку, тобто фото відразу. Я використовував різні касети, тут і звичайна кольорова плівка, і чорнобілі. Це такий анті-інстаграм. Тобто, да, коли в Інстаграм ми там щось знімаємо і постимо в електронному вигляді, то це аналоговий друк. Кожен день ти знімаєш і ти робиш таку от серію. От в Інстаграмі часто, казна що, да, люди виставляють. Ну, є професійні інстаграми, а ми кажемо про звичайну пересічну людину. Так і тут, да? От спочатку це починалося як казна що, потім мені стало все більш цікаво, і я почав там композицію якось вже підтягувати, десь зробити якусь творчу щось, зйомку намагатися. Але все одно до кінця року це була така документальна історія мого життя в 21-му році, мого і мого оточення. І цікаво було, коли я готував проєкт, я почав Передивлятись 21 рік, що відбувалося в ці місяці взагалі в світі. Почалося з футболу, бо тут є кілька світлин, коли збірна України на чемпіонаті Європи тоді грала в Німеччині, якщо не помиляюсь. І як ми тут вболівали за неї. І я подумав, а що було інше? І я почав передивлятися ці події, і це настільки захоплює, да? От ти порівнюєш те, що відбувалося в твоєму приватному житті, з тим, що відбувалося загально. Ми вже про багато що забули. Це і вихід американських військ з Афганістану в тому році, Олімпіада і футбол, ковід, перші вакцинації, якісь такі події, ну, там багато чого, можна багато про це говорити. Ну, от така от історія, скажімо.
Про серію фотокартин «Внутрішній контур» Illya Bel сказав: «Найчастіше ми самі собі створюємо межі. Але людська душа вільна і прагне позбутися обмежень, адже наше «я» не піддається тиску. Герої цих фотографій живуть у власному світі, їхній внутрішній простір сповнений сподівань, мрій та бажань.
По лівій, по правій стіні це один і той самий проєкт. Він називається «Внутрішній контур». Перша його світлина, ось вона оця. Я знімав у цієї жіночки, дівчини вдома. І у неї так висотка і такий краєвид на лівий берег. Ну і вона розповідала, що в неї <clears throat> дуже гарно видно, коли там прилітають ці прильоти, ракети, коли ППО працює, коли блекаут, як вимикається світло. І ну, розповідала із такою ідеєю, що думкою, що як би вона хотіла, щоб скоріше була перемога, щоб розпочався такий спокійний, мирний час. І я зняв, а її кіт ще до неї підійшов. І от я зробив це фото, а потім на контрасті вирішив додати до такого трохи сірого, да, сьогодення, в якому вона живе, не дивлячись на те, що якраз в неї був до того день народження, вона все одно все таке не дуже радісне. Додати той її внутрішній стан. І це теж мій пейзаж зроблений, але такий більш емоційний, більш яскравий. І от поєднання одного з іншим мені дуже сподобалась така ідея. Ну і потім якось одно до іншого почали з'являтися світлини. І от по цій стіні ті ще світлини, от та ще світлина, вони зроблені в 23-му році.
І вони вже от буквально тільки повернулися з Німеччини, теж були там на виставці. А ті світлини, які на тій стіні, і та світлина, яка зараз на афіші, як заглавна світлина виставки, <clears throat> це нові зовсім, їх ще не демонстрували ніде. Це от буде їх прем'єра тут, в Києві. Ця робота на виставці – це вже робота з приватної колекції. Це вона висить у моїх друзів, можна сказати, я її, так сказати, позичив <laughs> в них цю роботу. Використовуючи штучний інтелект, зараз це дуже зручно в фотошопі, <laughs> прибирається людина з кадру, і замість неї вставляється пейзаж. Пейзажі теж мої, тобто я використовував тільки свої світлини, теж пейзажі з різних поїздок, з різних там зйомок. Головне було поєднати внутрішній світ і зовнішнє те, що оточує людину.
Серія «Ілюзія реального» – яскравий приклад роботи фотохудожника Іллі Бела з формою своїх творів. Зі стелі звисають вертикальні зображення пам'ятних місцин Києва. Відвідувачі виставки можуть прогулятися серед них і згадати історико-культурні місця столиці України.
Ви бачите персонажів або пам'ятники Тарасові Шевченку. Ви можете ходити в просторі між ними, тобто ніби заходити в той Шевченківський Київ, простір Шевченкового внутрішнього духу, внутрішнього простору.
Я прибираю людину, і глядач може стати на місце цієї людини, може заглянути сам, може бути, стати співучасником цієї фотографії, сфотографуватись в цих контурах. А для музею зараз ми вирішили зробити крок вперед. І всі ці світлини – це Київ, але це місця, які пам'ятають, так би мовити, Тараса Шевченка. Тобто це те, що збереглося ще з часів його відвідування Києва. То або контури з його художніх робіт, ну, наприклад, це Катерина, або безпосередньо його образи. Да? Ну, от це його пам'ятник перед університетом.
Фотокартини Іллі Бела символічно розміщені поруч з роботами українського художника і майстра слова Тараса Шевченка.
Тетяна Чуйко, куратор виставки, заступник директора Національного музею Тараса Шевченка з наукової роботи. Ну, подивилися в значну частину доробку нашого сьогоднішнього бенефіціанта, фотохудожника Іллі Бела, і зупинились на тих, які от резонують дуже з творами Тараса Шевченка, в сенсі того, що якраз йдеться про такий внутрішній простір свободи, те, що актуально дуже сьогодні. І якраз з'ясувалося, що одна з серій його робіт так і називається «Внутрішній контур». І от це ще підштовхнуло нас до подальших наших, так би мовити, міркувань, осмислень. І таким чином сьогодні роботи фотохудожника сучасного і роботи відомого графіка блискучого, академіка гравюри Тараса Шевченка представлені в одному виставковому проєкті, в одному просторі.
Виставка «Внутрішній контур» відбулася. Дякуємо українському фотохудожнику Іллі Белу за його натхненну творчість, а Національному музею Тараса Шевченка за гостинність до української фотографії.